Так, друзі, якщо у вас малі діти і у них вже вік такий, що вони відкривають повністю шухлядки, дверки. Коротше, одним словом, активний розвиток, то не пожалкуйте, замовте такі замочки для дверей. Вартість 10 гривень. Так, ну і отак вони виглядають. Двосторонній скотч. Дуже міцний, дитинка його ніколи не зірве. Тут і сам, якщо його неправильно приклеїш, то дуже важко, <laughs> ну, практично нереально його зняти. Кнопочка, фіксатор, всі шухлядки. От нажимаєте. Ну, бажано, щоб дитина не бачила, як ви <laughs> нажимаєте, бо буде <laughs> ненадовго ці замочки, якщо він навчиться їх відкривати. Так, ну і зрозуміло, на такі всі комодики, там, де все відкривається. От ми замочок позаду заховали. Тому такі приколи. У ванній кімнаті я ручки познімав, але ручки до одного місця. Тобто він все одно відкриває. Так, ну тому де можливо, де є ризик того, що дитина може кудись улізти, обов'язково, друзі, треба таке робити. Ну, у нас ще біда з пральною машиною. Навчився відкривати машину, тому я думаю, що, мабуть, його сюди треба примостити, тому що абсолютно всі речі він закидав в стиралку і аналогічно <laughs> із стиралки достає. Тому, друзі, <laughs> мабуть, що буде і пральна машина на замкові. Так що, друзі, не пожалкуйте. І, до речі, продаються звичайні тоненький пластик, він такий дуже хрупкий. І це я замовив підсилений пластик. Він вже трошки товстіший, всередині ребра жорсткості. Ну, на Prom.ua можна знайти. Така вам, друзі, підсказка. Ну, але там треба замовляти товар на суму від 200 гривень, для того, щоб була безкоштовна доставка. Тому що вартість доставки буде більшою, ніж вартість товару. Так що, друзі,